Офтальмологічний центр Ophthalmic Prime є офтальмологічним центром, який спеціалізується на захворюваннях очей у дорослих і дітей. На базі центру функціонує кабінет плеоптоортоптичного лікування для діток, а також підлітків. І нашою спеціалізацією є лазерна корекція зору. Показаннями до лазерної корекції зору є, як правило, короткозорість та астигматизм у молодих людей старше 18 років. Також центр спеціалізується на діагностиці захворювань рогівки. В центрі функціонує єдиний в нашому регіоні кератотопограф, тож ми можемо виключити або підтвердити такі хвороби, як кератоконус та дистрофії рогівки. Підготовка до операції лазерної корекції складається з двох основних частин. Першою частиною є загальне офтальмологічне обстеження, яке включає вимірювання гостроти зору, корекцію рефрактометрії, вимірювання очного тиску, огляд всіх структур очного дна, а також кришталика рогівки. Друга частина підготовки до лазерної корекції зору включає в себе саме специфічну підготовку діагностики рогівки. Вона дозволяє виключити всі протипокази до лазерної корекції зору, що є дуже важливим. Якщо ви запланували лазерну корекцію зору, що треба знати? Бажано перед діагностикою відмовитися від носіння контактних лінз, від м'яких на тиждень, від жорстких на місяць, а краще на півтора. Також дівчатам дуже важливо знімати нарощені вії. Діагностика до лазерної корекції зору триватиме не більше одного дня. Як правило, це займає одну годину. Лазерна корекція зору триває не більше 30-40 секунд на одне око. Загалом тривалість операції не перевищує 3-4 хвилин. Звертайтесь до нашого медичного центру, будемо раді вам допомогти.